Всім привіт! І це друга серія нашого магазину на Дикому Заході. Так, у минулій серії ми наняли працівника, тепер нам потрібно закупитися товарами, віддати кредит і ще безліч різної дурні. Це, звичайно, важко, але нічого не зробиш. Так. Можемо це купити? Чекай. А, це так. Полиці ми не будемо замовляти. Нам потрібно замовити коробка з тютюном ми можемо собі дозволити дві. Каву ми можемо дозволити собі дві. Карамельні тростини. Одну. Далі. Я не знаю, чи потрібно. Давай купимо, але боюсь, що ми не зможемо це продати. Це що в нас? Ціну змінимо на 10 доларів. Так, він сам буде справлятися, я надіюся, чи я швидше буду сам робити це. Це в нас теж сюди. Так, дві полички буде з цим. Це що? Це кава. Добре, це кава. Правильно, кава. Хоч хай він візьме, бо він зараз візьме за зниженою ціною. Тут 5 доларів ми поставимо. Це кава, це що? Це хліб. І причому дуже дорогий хліб. Так, що там у нас по... Так, це викинемо. А це в нас теж кава. Давай 15 доларів, типу. Так, все, звідси поки візьмемо це, викинемо. Щось вони взагалі не хочуть до нас приходити. Невже ціни аж настільки я зробив високі? Ось так зробимо. Так, товари в нас збільшуються, всі потрібно буде купувати, але так, тут поки що немає цей. Вау, ну воно атмосферно виглядає. Ні, вони нічого не купили. Це ти взагалі якийсь поганий торгаш. Як це вони в тебе нічого не купують? Мене купували, а в тебе скотиняки нічого не купують. На що я тобі 150 доларів буду платити? Воно ж відчинено. Що вони хочуть? Якби подивитися, чим вони незадоволені. Що це таке?
Подивимось, що тут ми ще не були. Вау! О! Ой-ой, а тут щось буде. Типу, можливо, бар буде на другому поверсі. Там колізії немає. Так. Сьомий рівень. Як ми можемо досягнути сьомого рівня, якщо в нас немає грошей? Ще й кредити віддавати. То він якось взагалі жахливо торгує. 5, 10 доларів. 5, 10 доларів. А що я зробив 15? Добре. Не будемо нагліти. Так, що ми можемо ще купити? 18 доларів. Маленька таємнича скринька за 500 доларів. Ні, нам дякую, ми обійдемось. Що там є? Соління, маленька банка, одну. Ні, не вийде, в нас немає поличок. А от хліб можна ще придбати. От хліб реально можна купити. Чекай, чому ми не можемо зайти? Давай купимо цього хліба. 4, 5 купимо коропачок. Далі оцей хліб. Ну, що це за 70? І оцей один. Ходімо, заберемо. Щоб був більший різновид. Так, це просто круглий по доларовий чи що? А оце. А ні, оце батон по 10 доларів, як я розумію. Чи що це? Так. А, це круглий, так, теж поставимо десь там. Так, все, так. Чекай, закриємо коробочку. Я поки що це перенесу. Поки нам до сьомого рівня ще далеко. Чекай. Чому коли я... Як подивитися рівень? Можу подивитися десь рівень, чи він росте, чи ні, чи це тільки коли я сам продаю. Ні, це не те. А оце що платежі. Рівень п'ятий. Я не розумію, чи потрібно самому продавати, і тоді воно буде рівень рости, чи що. Десь я це бачив, не пам'ятаю де. Мені здається, ось тут, ні. Співробітники. Я його звільню. Можливо, я сам буду швидше торгувати. І грошей, можливо, буде більше. Можливо, рівень буде рости швидше.
Я, правда, не впевнений, але. Так, давайте, пане, проходьте. 188 доларів. Нам і полички нові потрібно. Можливо, так буде рівень швидше, типу, збільшуватись, якщо я буду це робити сам. Можливо, я і помиляюся, але чому ні? Так, режим архітектора. Ага, сходи можемо купити. Ну, нам поки що не потрібні сходи. Ні, нічого. Подивимося. І потрібно буде зараз наняти співробітника. Можливо, за цей день все це продати. Ого. Тут є трішки. Ага, шостий рівень. Можливо, справді самому потрібно це робити. Цікаво, чи буде якась перспектива цієї гри, чи вони будуть її далі розвивати, але це, правда, тільки демо, ще навіть не цей, тому. Не знаю. Мені здається, тут потенціалу багато, тут можна робити якийсь бар і все на світі. Так, якби оце все розпродати, було б взагалі прекрасно. Чудово. Хліб є. Більше ніде немає ящиків, ні, я наче нічого не купував. І 330 доларів. Піти хоч йому заплатити хоч один платіж кредиту. Ні, цей ще чимось незадоволений, бо немає всього товару. Я знаю, що немає. І тоді на кожен вид товару, якщо ми розкрутимося, поставлю паличку. Так, а ви, мем, хочете теж два хліба, будь ласка, 2 долари. Ні. 338 доларів. Це доволі непогано. 85 з 500. Це нам потрібно заробити, але ми ж заробили більше, ніж 85 доларів.
Ну, я реально більше заробив, ніж 85 доларів. Тут можна на фінанси подивитися. Так. Оцю поличку нам доведеться купити за 80 доларів ще одну. Отут все можна буде товар поскладати там, але поки що до того дуже далеко. 12 доларів. Теж непогано. Закінчимо робочий день з тим, що продамо все, що в нас є. Ну, або майже все. Так, добре. Добре, чудово. Дуже потрібно буде завершати за це, зачинятися, тому що вони вже ж не прийдуть цю ніч. Чи ти ще хочеш зайти? О, ти ще хочеш зайти, ще вже майже 8 година, вони ще заходять. Ні? Ну все тоді. Це сьогодні вони хочуть, щоб ми 7 рівень цей досягли. Так вже 8 година, сюди ніхто не прийде. Все, можемо завершувати день. Убивство корів. Бандити напали на довколишні ферми минулої ночі. Фермерам, яким вдалося втекти, пощастило куди більше, ніж їхній худобі. Вони втратили багато корів, і поставки молока будуть серйозно обмежені. Продукти з інших міст прибудуть тільки через декілька днів. Ого, ого. Відчиняємо магазин. Наймаємо працівника і заповнюємо полички товарами. Ага. Через 9 днів доступно, тобто його не можна звільняти. Ось воно як. Давай дві оцих коробочки купимо. Що там? Давай, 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 оце що купимо? Коробочку цього. Одну цього. Одну цього. 100 доларів баночка. Оцю ще одну куплю. Все. Це куди? Потім це викину, немає часу. Це що таке?
А що це? Оце дуже дороге, я так розумію. А, от воно що. Неправильний товар. Тут навіть так, не все можна ставити на поличку загально. А оце хоч правильний товар сюди. Так, значить, потрібно поличку нову купити. Це що? Це какао, кава чи що це? Неправильний товар. Я й не сумнівався. Ага, оце все сюди ми поставили. І поличку нам потрібно нову купити. А чому ця не підходить, мені цікаво. Полиця для дрібних товарів з відділення для зберігання. Полиця для середніх товарів. Добре, а це які товари? Що в мене не влазить, типу? Какао. Це яка поличка сюди треба? Просто боюсь, що я куплю зараз поличку. М'ясна вітрина, полиця для великих товарів. Полиця для середніх товарів. Окей, подивимося. Якщо я не вгадав, то в мене будуть великі проблеми. Так, ось сюди поставимо. Що це? А сюди цікаво, чи це можна сюди викладати? Неправильний товар для цієї полиці. Та йо-моє. Так, добре, чудово. А оце сюди теж підійде? Я тут теж $5 поставлю. Ні, та тут 3 я теж не хочу, я хочу теж 5 поставити. Добре. Да, бо потрібно великий. Так, бувайте. Оце ми заберемо і викинемо. Так, і оце ми викинемо. Це що в нас? Це теж викинути.
Як я зрозумів, потрібно то для великих товарів. Потрібна поличка набагато більшого розміру просто. Так, ящик у нас десь вирішив піти під землю. Так, чудово. Клієнти, клієнти, клієнти. Піти хоч може один платіж кредиту віддати. А скільки то платежі за кредитами? Давай я $50 тобі віддам. Щоб позбутися остаточно кредитів. Окей, хліба немає, але ми купимо декілька. Давай купимо оцих. Два. І оцей один. Добре, давай ти ще швиденько, швиденько бери, я піду заберу ящики з хлібом. Угу. Так, це круглий, поставимо його просто отак, аби рахувався. І він все одно дуже дешевий, проте його люди беруть. Так, чого тобі не вистачає? Покажи, будь ласка. Ну, це борошно ніхто взагалі не бере. Я б його взагалі сплавив би, просто безкоштовно би віддав. Давай, у мене є $90. Один цей куплю. І... Окей. Ні, вона не хоче нічого купувати. Давай поставимо ось тут. Ці штучки якісь мариновані, чи що це, не знаю, що це таке. Я просто не читав. Вони їх хочуть купувати, я б сказав. І оце також. Сьомий рівень репутації. Ми не можемо поки що досягнути сьомого рівня репутації. Так, ти що береш багато? Тобто, якщо буде просто хліб і нічого не буде для них, вони будуть брати хліб. Ого. Ага, як я розумію, типу демо-версія на цьому закінчена, до сьомого рівня ми дійшли, це типу демо-версія на цьому закінчена. Тому далі, я думаю, нічого відкрити нового не вийде, але ми ще, можливо, пограємо, полички порозставляємо, там і більше товару, подивимося, що з цього вийде.
Так, що він хоче купити? Ми ще торгуємо, у нас ще кредит. Так, всі ящики я забрав. Так, ні. Так, всі забрав. Та ви таки хочете у нас все розкупити, так? Чудово, мені подобається. Ой, цього в голові щось там крутиться. Людей багато, але товарів не вистачає просто. Це мариновані, щось мариноване. І ну так можна робити. 167 уже доларів. Нам би купити велику А, ні, велику поличку не вийде, бо у нас товарів дуже мало. Давай. У нас немає, це ми не можемо, тому що у нас немає великої полички, як я розумію. Це одну. Одну. Борошно не потрібне, і оце один ящик. Все це нам десь сюди поставити. Вони це швидко розкупляють дуже. Так, оце ми куди можемо поставити? У нас є вільні полички? Є. Чекай, за скільки це продається? 10 доларів, нормально. Ще одна у нас лишилася ящик ще. Ага, куди оце поставити? Типу, ось сюди можна? Ні, неправильний товар для цієї полички. Ага, це теж добре. Тепер у нас товарів різноманітність більша набагато. Так, панянки, давайте швиденько, бо робочий день закінчується, потрібно магазин зачиняти. Це ці взагалі щось хочуть, те, чого в нас немає на даний момент. Ну нічого не зробиш. Нам потрібно продати, щоб купити велику поличку. Цікаво, що тут буде. Тут буде дім, чи тут буде якесь. Ну, на бар воно схоже більше. Так, давай ще один клієнт. Ага, чудово. Все, будемо зачинятися.
Пане, заходьте. Поки вони тут ходять, ходімо подивимось на це містечко. Вау. Ну так атмосферно виглядає, попри те, що графіка не найкраща, воно дуже гарно виглядає. Добре, я є. О, я хотів ось сюди сходити подивитися. Тут дуже було гарно виглядає. Ну, небо, попри те, що видно, що не найкращої якості, але дуже гарно виглядає. Так, ходімо подивимось на цю будівлю. Ну, така на горі прикольно. Чи це не оця ця? Добре, вночі не видно. Атмосферне містечко. Так, оце наш магазин, по ідеї, так? Тут є ще. Є хтось прийшов, ні? Так вони ж не заходять після 8-ї, мені здається. Так, ми заробили витрати на сьогодні 525, дохід за сьогодні 300, мінус 200 доларів. Добре, всім дякую за перегляд цієї прекрасної гри. Будемо чекати на її повний вихід.